Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами я, Марія, і ми з вами сьогодні поговоримо про те, що нас порадує до кінця зими. Залишилися лічені тижні і декілька чудових подій має відбутися обов'язково в нашому житті. Не дивлячись на будь-які перепони, перекази і домисли інших людей, ми з вами зараз в єдинорожка запитаємо, що ж нас чекає до кінця зими. В нас є три позиції: жовта квітка, жовта квітка, біла квітка і бускова, да, чи помаранчева. Ой, оце то в мене <laughs> настрій. У нас є три колоди, можете ви обирати по колодам, можете обирати по квіточкам. І я ще буду додатково брати оракули. Хочу сказати, що коли мене поцікавило слово «порадує», да, то це означає втішити, ощасливити, потішити, утішити. І от, напевно, ми на цьому і зупинимось. Що нас втішить, ощасливить, потішить і утішить. Хоча по факту все порадує. Отже, давайте оберемо першу. Давайте хай буде перша квіточка. Підставляємо поки зайве і будемо дивитися. Отже, перша позиція, біла квіточка, що вас порадує до кінця зими. Яка прийде радість до вас. Так, давайте викладемо сьогодні незвично. Ось так хочу побачити. Ну що ж, мої любі, в нас будуть зміни. Зміни в вашому, напевно, знаєте, якому психологічному стані, тому що прийде час, що ви вирішите, що час діяти. І це, в принципі, буде, знаєте, істинно вашим, зрозумілим. Ви знаєте, що це вам по силам, і я би порадила вам сісти і запланувати кінцевий результат, в якому ви будете жити. Добре, що вас втішить, що вам для того, щоб це здійснити, необхідно буде трохи поглибитись у себе. Вам здається, що у вас немає сил, чи у вас немає певних ресурсів, але це все тільки здогадки вашого розуму, але це не насправді, да? Щоб ви розуміли, що вас плутають, ви плутаєте самі себе, або навпаки зупиняєте самі себе, бажаєте жити відкладеним життям, хоча знаєте, що сила, ресурсність знаходиться всередині вас. Просто ваша задача просто Повірити в себе або взагалі припинити думати і час діяти. Маленькими кроками починаєте йти і досягаєте мети. Це ваш такий потужний психологічний стан, така маленька переформація. І це здорово. Що вас ощасливить? Ей, ей. Ощасливлять вас ваші перші перемоги, ваш запал, з яким, подивіться, вас ощасливить те, що ви зрозумієте, що ви можете. У вас з'являється такий чудовий потенціал, випала карта дьявола, вона спонукає до творчості, до дії, до якихось безумств, до якихось прям, знаєте, дій, які приведуть вас до повної чаші, до радості, просто ось до такого стану, коли ви будете розуміти, що да, я щаслива, я вмію бути щасливою. Що вас потішить? Потішить те, що ви переходите вже від розбитого вашого сердечка, ви вчитеся з цим жити і розумієте, що кожен крок життя ви проходите, і воно мало місце. І так треба було трохи в чомусь розчаруватися, щоб потім можна було діяти і жити по-іншому, саме по-іншому. Тут буде ваша цінність, тут буде ваша істинність того, що ви приймаєте це життя таким, яким воно є, і це не величезна втрата, а це просто, ну, така маленька хмарка, яка ви мали щось зробити, да, потужно, і з'явився такий супротив, як просто для того, щоб вас вирівняти вашу дорожку. І що вас утішить? От тут я хочу взяти, от чомусь мені хочеться взяти оракул. Що вас утішить? Ха-ха. Ви знаєте, тут будуть... Не можу я, все ж таки <laughs> візьму. Або може... Давайте так, утішить чоловік, перспективний, можливо, це ваш найближчий друг, який над... Ну, знаєте, ви як у відносинах з ними ви получите дивіденди. Тобто ваше розбите сердечко перетвориться просто на те, що я все правильно зробила, я не помилилася в своїх діях. І давайте ще чуть-чуть для першої позиції. І да, чому тут була карта повішеного? Тому що ваш вибір відчувати це як крадіжку свого, чи вам обрати як шанс на те, щоб жити, да? Ну, не то, що з цим жити, а просто мало відмерти щось для того, щоб ви відчули себе справжньою, живою. Да? Напевно, вам треба було трохи так штовхнути вас об борт і об палубу для того, щоб, ну, тако пробудити вас. Ось що вас чекає до кінця зими. Що ж тут залишилося, да? Раз, два, три трохи. Чудово, дякую вам. Буду дякувати ще більше за коментарі, за лайки, за підписку. Давайте перейдемо до жовтої квіточки, вона також у нас просилася. Чи видно цю красуню? Видно. Давайте перейдемо до другої позиції. Не забуваємо ставити лайк, ставити коментарі позитивні або, можливо, є супротив. Поділіться цим супротивом для того, щоб він швидше трансформувався при моєму розкладі. Отже, що вас порадує до кінця зими? Чудово. О, відчувається чудовий двіжняк, значить, тут більше я відчуваю кохання, зітхання. І якщо були такі не туди, не сюди відносини, да, такі, то добре, то чуть-чуть, то знов багато добре. І чоловік бере на себе відповідальність. Якщо це кохання, то можете дивитися як чоловік і жінка. Тобто, якщо це чоловік, то бере на себе відповідальність і створює свою чудову реальність, яка наповнена дією. Якщо дивиться жінка, то можу сказати, тут з'являється чоловік, який приймає позицію стабільності і починає її пробудовувати. І по факту ви будете почувати себе досить-досить комфортно і розмови за чашечкою чая, за келихом вина, якщо хочете, да, це буде дуже приємні такі відносини вже складатися. Це не буде боротьба якась, да, інтересів, а це буде гарний тандем. Давайте, що вас втішить до кінця зими. Йой-йой, що це у нас перевертається? Ну, ви дозволяєте собі мріяти. Ось, але ви розумієте, що намріяли собі більше, ніж є, і від мрій не слід позбуватися, просто поставте трохи пріоритети, да, що важливіше для вас, де вам небезпечніше. Що вас ощасливить? Ох, я люблю цю позицію. Що вас ощасливить? Це йоу, йоу, чудово. Це гармонія сама з собою, сам собою, да, перелаштовуйте трохи. Це певні відбудуться зміни такі дієві, да, що вам хочеться, вам захочеться відчувати себе в повноті, в В такому, знаєте, я на своєму місці, я почуваюся комфортно, тако в зоні комфорту, да, і ви відчуваєте таку гармонію, що в мене все наладилось, у мене все є, я щаслива. Що вас потішить? Все ж таки потішить те, що відбулися зміни і ви добилися свого, хоча ви це робите трохи грубовато, я би порадила вам бути трохи м'якшою. Ви добилися свого, да, що чоловік почав діяти, і відпустіть трохи важелі, тому що тут, щоб не було, тут йде імператор і королева мечова, то вона буде трохи, ну, гостра. Отут трохи зменшить оцей наратив, для того, щоб був більш гармонійно. Врешті-решт, ви же щаслива, да? Не забувайте про це. Так, і що вас утішить? Ну, ви зробите роботу над помилками, і це надасть вам їжу над думками для того, щоб подумати, а чи варто було робити чогось, а чи варто виставляти претензії, можливо. Ось в такому руслі. Давайте ще візьмемо кіпера. Чоловік відчуває свої помилки теж і починає діяти так, як слід. Да? Тобто бере відповідальність на себе, він говорить, що я вже не хочу жити і ховати свої почуття, я не хочу жити і ховати свої прагнення справжні. Ну, от правда, ну правда, він вступає в дружбу з собою і дружбу з вами. Чекаю ваші коментарі, чекаю ваші лайки, з задоволенням почитаю і, можливо, як маленький презентик зроблю вам пораду. І в нас третій варіант — чудова фіолетова квітка. І в нас карти, да, каракульні карти, варіант. Що вас, третій варіант, порадує до кінця зими? Так, тут вже йде енергетика набагато спокійніша. Чудово, я рада. Отже, що вас порадує до кінця зими? Давайте подивимося, чим. Угу. Які зміни прибувають. Боже, ну це просто благодать неймовірна. Значить так, тут йде трохи інший процес, коли у вас пішла двіжуха, да, ви стрімко набрали швидкість і починаєте, знаєте, брати аж занадто багато для того, щоб бути щасливим. В принципі, це непогано, але ви по старій своїй закалці берете курс не на созідання, да, не сотворчество, а берете навпаки на те, щоб ей, треба призупинити, я цього недостойна, я можу, там, можливо, не треба так, можливо, треба зупинитися. От. Ну, зараз будемо, давайте подивимося, чого йде обесцінювання всього того, що добилися, того, що ви починаєте. Угу. Ясно. А як треба? Угу. Ну, я би тут порадила все ж таки намалювати колесо життя свого і подивитися, де у вас ідуть перегиби. Чітко видно, що, ну, як вам намалювати? Давайте, якщо є можливість, якщо буде видно, візьму зелений. Дивіться, якщо ви малюєте колесико, да, вашого життя, так, щоб не псувати карти, колесика, ділите на сектора, да, тут здоров'я пишете, тут особисте життя, тут ви можете записати кар'єра, гроші, тут сім'я, наприклад, да, сім'я, тут друзі, тут особистий розвиток, візьмете тут відпочинок обов'язково і так далі. І от по 10-бальній системі намалюйте колесико, яке у вас виходить. Тут десь є перегиб, десь є, ви не дотягуєте трохи. Десь є чогось багато, чогось мало. І от це є зупинкою вашого життя. Оце є обесцінювання. Давайте подивимося. Все ж таки в нас розклад про радість. Тому, що вас втішить? Що вас втішить? В тому, що ви мрієте, ви досягаєте мети, і у вас відкривається нове життя. І вам треба тепер чудові карти, такі потужна енергія в тому, що вам треба задуматись все ж таки, а чи варті ви того щастя, да? Чи варті ви того мрії? А вже ж варті. Тільки, будь ласка, повірте в це і йдіть, не дивлячись ні на кого і на що. Моя любима позиція, що вас ощасливить. Тут йду скоріше про відносини. Якщо ви якось втратили підтримку коханої людини, або немає, знаєте, якогось або співчуття, або, можливо, ну, не звертаєте увагу, можливо, після колеса ви побачите, що варто у відносинах трохи більше приділяти увагу і там, тому що тут іде розвиток, ви будете на це звертати увагу. Що вас потішить? Потішить. Потішить те, що я прагну нового життя, і я оглядаюсь на старе, та це життя мені нове подобається краще, і я буду до нього йти. Чудово. Чим себе утішити?
Угу. В тому, що я боюся заробляти багато грошей, але просто я боюся, не більше. От просто ви зрозумієте, що це йде порівняння, що з кимось, це йде, от, до речі, оце все, дивіться, як паралельно йде по всьому розкладу, карти гадають і говорять чітко про те, що ви дивитесь на вчорашню себе, на позавчорашню себе, але не бачите того, що... І бачите вже те, що ви маєте право заробляти більше, але собі не дозволяєте, да? Переходити просто в стан розчарування, в стан порівняння, в стан обмеження себе, але не йдете вперед. Ну і, звісно ж, як я не можу вас не порадувати оракулом, давайте візьмемо. Здорово, да? І зараз я вам розкажу. Є, от ви, ваша мрія, ваша позиція, ваш напор, да, на певну вашу думку. І тут ви зустрічаєтесь з обличчями, з минулим, сьогоднім і майбутнім. І тут у вас починається оцінювання. А вам слід йти з ніжністю до себе звертатися і вірити у себе, вірити в свою пісню. Да? Хай буде лебедина пісня, але вона ваша. Отже, дякувати буду за лайки, за коментарі. Обов'язково відповім на ваші коментарі. Ну, друзі, а ми йдемо далі.